Всім привіт! Приготуємо дуже смачні, пухкі та соковиті котлети. Готую тільки за цим рецептом і вирішила з вами ним поділитися. І також буду рада вашій підписці на мою сторінку. І також до котлет відкрила ось такий смажений перець. Я його просто обожнюю, рецепт цього перцю є на сторінці. Для котлет нам потрібно взяти шістсот грамів фаршу, у мене свино-говяжий, також дві цибулі і п'ять зубчиків часника перебиваю на блендері. Додаю до фаршу подрібнену цибулю з часником і також додаю одне яйце. Також замість хліба я завжди використовую панірувальні сухарі. З ними котлети виходять пухкіші та, як на мене, набагато смачніші. сто грамів панірувальних сухарів, у мене вони білі, додаю сіль та перець. Це все гарно вимішую та залишаю на п'ятнадцять хвилин. Після цього я відважую котлетки по п'ятдесят грамів, роблю котлети невеликими на два укуси. Далі формую котлети і обсмажую кожну сторону котлети по дві хвилини. Далі всі котлети, які обсмажила, складую в сковорідку, де вони смажились, і додаю туди лавровий лист, можна додати часничок та заливаю сто п'ятдесят мілілітрів окропу. Тушкую ще десять хвилин, і котлети готові. Вони неймовірно смачні, спробуйте приготувати.